Почалося санкції в дії. У Москві та Петербурзі Росії відкривають аналоги радянських валютних магазинів «Березка», купити товари в яких зможуть лише дипломатичні працівники, співробітники міжнародних організацій та члени їх сімей. Цінники в дьюті-фрі магазинах будуть вказані у рублях, доларах та євро. Асортимент представлений алкоголем, тютюновими виробами, ювелірними прикрасами, косметикою, парфюмерією, кондитерськими товарами, смартфонами та годинниками. Майбутні магазини схожі на мережу «Березка», яка існувала в С Р С Р. Там дипломатам, морякам та військовим, чиї частини дислокувалися за кордоном, продавали продукти, одяг та техніку. Найцікавіше те, що громадяни Росії запитують зараз, куди дивиться президент, бо магазини ці безпошлинних товарів – найкраще місце для конспіративних зустрічей представників п'ятої колони.